І так, я вітаю усіх на каналі astimothi, давно не чулися, не бачилися, та ось нарешті я вона. Відразу попереджу, що голос може трішечки бути гіршим по якості, бо я досі хворію, але не суть. Я не буду виправдовувати, що мене не було півроку, якось вже переживемо це. <laughs> Ось, а тепер розберемо, чому детективи – це жахливий жанр. Перед тим, як мене закидають чим-небудь, я поясню, що це лише клікбейтна назва, та я сама великий фанат детективів. Але перейдемо до розбору. Коли ми говоримо за детективи, першим ділом в голову приходять ті самі класичні детективи. Еркюль Пуаро, Шерлок Холмс, їх автори, Агата Крісті, Артур Конан Дойл, Едгар Аллан По, який <laughs> заклав цілий жанр. Але коли ми говоримо за сучасний детектив, доволі складно назвати щось подібне. Книги частіше переходять в якісь імпровізації, відходи від жанру, щоб вразити читача. Та, чесно кажучи, я частіше можу згадати якісь фільми. Ті ж «Дістати ножі», або як воно там ще називалося, «Скляна цибуля», ненавиджу цей фільм, а й далі розберемо чому. Ось в цьому, як на мене, і заключається питання. Що ж таке детектив та до якого моменту ми вважаємо детектив детективом? В будь-якому детективі, <laughs> забагато детективів, але їх не буде багато, є злочинець, детектив та злочин. В деяких серіалах, фільмах, книгах, тому подібному ми знаємо, хто цей вбивця, злочинець та хто завгодно від самого початку. От, наприклад, серіал «Коломбо», він доволі старий, але між тим доволі якісний. Там ми відразу знаємо, хто вбивця, як скоєний злочин, а детектив мав його лише розплутати. Це має право на життя і доволі цікава ідея для тих, хто не любить інтриги. Але в класичних детективах ми не знаємо, хто вбивця до кінця. У нас є певне коло підозрюваних, певне закрите місце, і наш геніальний детектив, який радо приходить на допомогу, хоча зазвичай він не дуже хоче приходити на допомогу, розплутує цю загадку і допомагає всім зрозуміти, хто вбивця за допомогою кількох доказів, які читач або глядач міг навіть не помітити, та з допомогою своїх геніальних детективних здатностей або ж психологічних освіченостей, як Еркюль Пуаро, він здатний розкрити, він, вона, тут неважливо, <laughs> розкрити цю загадку. Ось. І в цьому і заключається сама цікавість детективів, як на мене. Хто ж скоїв злочин і як скоїли злочин? Ну і, звичайно ж, як його розкрити? Бо, незважаючи на те, що нам цікаво, хто скоїв злочин, нам не менш цікаво спостерігати за тим, як саме детектив зміг дійти від точки А, де він не знає абсолютно нічого, до точки Б, де він зміг розкрити все, розкласти все по поличкам і стати просто зіркою цього вечора.
Саме це ми й будемо розбирати. І чому саме детективи є одним з найпопулярніших жанрів вже от майже 200 років. Я не побоюсь цього сказати, але я вважаю, що детективи проживуть довше за багато інших жанрів. Та ж фантастика рано чи пізно зазнає певних змін та буде змушена змінитися. Я не кажу, що вона помре, просто навіть в фантастиці завжди, ну не завжди, але часто є детективна лінія, яка допомагає краще розкрити світ та пояснити його роботу. Та детективна лінія, вона стала вже такою невід'ємною частиною будь-якого твору, що може допомогти буквально з будь-чим. Завжди є певна загадка, певна таємниця. Не завжди це, як в детективному жанрі, ми розбираємо саме злочин і злочинця. Але саме детективна лінія <laughs> допомагає зацікавити глядача, читача, кого завгодно, та змусити продовжувати ознайомлення з твором, щоб дізнатися, а що ж все-таки сталося. Тому давайте розберемо, чому детективи бувають хороші та погані. Отож, давайте для початку розберемо, які недоліки бувають у детективній лінії. Звичайно ж, розберемо і їх доліки, <laughs> а також поговоримо про те, як цього можна уникнути. Буду говорити як автор та як споживач контенту. До речі, якщо у вас є якісь власні детективні історії, я буду дуже рада почитати, подивитись або що завгодно з ними зробити. Ось. Тепер давайте розберемось. Що ж викликає найбільше таке невдоволення особисто в мене? І будемо поступово шукати, що викликає ще більше і ще більше невдоволення. Перше – це вау-ефект заради вау-ефекту. Про що я тут маю на увазі? Коли автор бере і робить якийсь дуже закручений, хитро створений злочин, просто щоб вразити читача. Це, звичайно, чудово, вражати читача, глядача треба, тому що як інакше зацікавити до історії. Але тут справа в тому, коли в нас стається щось настільки закручене, щось настільки нереальне, щоб вразити, що навіть сам автор вже не зовсім розуміє, а чим саме він хотів, власне, вразити. Тому тут є така штука, що коли, наприклад, в нас сталося самогубство, яке намагаються довести, що це не самогубство, то тут автор намагається так все зробити, ніби це був якийсь бос мафії, який був у відставці, який пішов на пенсію через свого сина, внука, родича в п'ятому коліні, але через один дзвінок він подумав, що треба повертатися, потім він щось подивився в дзеркало, оцінив себе всього, передумав, сів на ліжко і на ліжку драматично помер. З ножем в серці, але це було самогубство. Ми маємо в це вірити. І це нас має вразити, що це насправді так от нереально, але неймовірно реально.
Немає нічого поганого в тому, щоб давати і вбитому, і жертві, і детективу, навіть це добре, давати їм якусь мотивацію такими бути. Інакше навіщо вони взагалі треба, якщо вони є лише картонками, які виконують волю автора. Але тут біда в тому, що іноді автори люблять переграватись з такою от наданням філософської історії кожному. От у вас є другорядний персонаж, навіть не другорядний, просто фоновий персонаж, який з'являється один раз, щоб сказати герою, що кава готова. Чи треба знати його історію, його сімейне дерево, все, чим він займався протягом життя, лише заради цієї сцени? Звичайно, ні. Але автор може зробити так, щоб розповісти всю цю історію, всі ці 30, 20, 40, 70, 80 років життя, наскільки вони були драматичними, і обов'язково цього героя будуть ще якісь свої таємниці, на які давайте виділимо ще 30 хвилин нашого екранного часу, 20 сторінок, та ще забудемо про цього персонажа, як тільки вийдемо з кафе. Чудова ідея, чи не так? Звичайно, жахлива. Але це має право на життя. В яких ситуаціях? Коли ми робимо кожного персонажа з певними загадками за спиною. Таке використовується в жанрі нуар, коли в будь-кого, хто з'являється на екрані, є свої скелети за спиною. Але ми не хочемо поглиблюватися в кожного персонажа. Автор може дати нам натяки, може сказати через інших персонажів, що ой, він насправді не такий простий, як вам здається. Але не витрачати половину екранного часу на розкриття невідомого персонажа, просто щоб вразити тим, наскільки філігранно сам автор вміє вигадувати різні історії. Я сподіваюся, я змогла пояснити, чим мені не подобається цей вау-ефект заради вау-ефекту. Таке в фільмах насправді теж дуже часто зустрічається, коли нам демонструють неймовірні спецефекти, неймовірну графіку, переходи, все таке заради того, щоб показати, що жертва була вбита. Тобто, ні, я розумію, що гарний фільм – це чудово, я люблю дивитись гарні фільми, але коли автори заграються з цим вау-ефектом, і це не несе за собою жодного підтексту і лише показує вау-ефект, оце погано. Я сподіваюся, що я не затягнула з цим поясненням. Ой, насправді, вау-ефект має бути, щоб показати щось інше, а не для того, щоб створити вау-ефект. Забагато вау-ефекту, але, мені здається, тепер зрозуміло. Наступне, що часто може і дратувати, і подобатись одночасно, це висновки з повітря нашого головного детектива, героя, кого завгодно. Часто це ті самі Шерлоки Холмси, які <laughs> вже більше сотні. А коли вони приходять на місце і такі: «Ха, я бачу, бачу, бачу білу кімнату». Це значить, що вона не чорна, а це значить, що Вбивця не я. А отой чоловік, який тільки що зайшов до кімнати, бо я бачу це по його синім очам, які майже нагадують білий колір, а значить, що він в цій кімнаті пов'язаний. Ви зрозуміли, що я маю на увазі? Я особисто ні. <laughs> Тут мається на увазі, що коли детектив вміє користуватися дедукцією, власними інтелектуальними здібностями, щоб довести вбивство до розкриття, це чудово, це класно, це завжди захоплює, бо ми всі любимо розумних персонажів, які здатні власним розумом розкрити складну справу. Але коли наш герой просто-напросто бере і розкриває справу, подихавши поруч з тілом, це дратує, викликає нерозуміння і змушує хотіти закинути цей твір, бо ніякої цікавості в тому, як відбувається розслідування, немає. Головний герой просто приходить, все розкриває. І в цьому, власне, нічого цікавого немає. А так, він потім вкаже, як саме він його розкрив, по яким слідам, які читач, глядач досі й не бачив і не чув про них. Але герой зміг їх побачити, бо читав сценарій. <laughs> Чи подобався вам би такий серіал, фільм, книга, коли герой просто заходить зі сценарієм в кадр і каже: так, по сценарію тут написано, що вбивця той чоловік, який стоїть біля озера. Я не знаю, як саме, але тут далі написано, що от через квіти, які плавають в озері, і отій воді, яка тече в те озеро, і по тому, як зараз іде цей вітер, сказано, що саме він має бути вбивцею і ніхто інший. Чесно, я сам не розібрався, сценарій читав так для переказу, тому давайте якось кланяйтесь мені в ноги і кажіть, який я молодець. Я дуже сумніваюся, що хоч комусь сподобався би такий варіант <laughs> детективної оповіді. І в цьому біда, бо насправді цікаво не те, як детектив зміг неймовірними своїми здібностями розкрити злочин. Особисто мені, та я впевнена і багатьом, цікаво саме намагатися вгадати вбивцю. Бо сенс тоді читати, якщо вбивця відомий раніше, ніж то потрібно. Тут, звичайно, є власні виключення і, як його називають, вподобання кожного, але коли ми можемо лише бігти за детективом і намагатися вгадати, які ж нереальні висновки він зробить наступного разу, втрачається оця зацікавленість в історії. Ми ніби не в ній, ми поза нею дивимося на пришвидшеній швидкості. А от коли автор кидає маленькі натяки, якими ми мали б здогадатися, хто є вбивця, і щоб власними своїми дедуктивними здібностями разом з детективом помислити, а що ж з цього правда, а що ні, а що з цього важливо, а що ні, ми маємо можливість сказати, хто був детективом, а хто ні.
Оце, мені здається, найважливіше, що може зробити автор. Грамотно розставити натяки на вбивцю, не вказавши при цьому жодним чином прямим текстом, хто є вбивцею. Ось це вражає. А не коли автор каже, ну, слухайте, в мене тут детектив геній, мільярдер, <laughs> тому він зараз купив в кожного з них, перевірив їх алібі, і взагалі я не придумав, як сказати, тому тепер детектив у нас геній. Все. Ось це, чесно кажучи, розчаровує в кожній історії. А коли детектив здатний якось себе оцінювати, це завжди чудово. А тепер поговоримо про те, що я найбільше ненавиджу в будь-якій історії. Це коли автор спеціально бере і приховує половину чортової історії, просто щоб потім в кінці вразити. Для прикладу візьму фільм «Скляна цибуля». Чесно, я обожнювала першу частину цієї саги «Дістати ножі», чи як він там називається, де в будинку святкували день народження діда, а дід на ранок виявився вбитим. І ще й залишив спадок якійсь дівчинці, яка остання була біля нього і, скоріш за все, вбивця. Я не буду розповідати, що там реально сталося, бо, може, комусь це цікаво і що не бачив. Але друга частина цього фільму «Скляна цибуля», в якій не було жодного <laughs> з героїв з попереднього, лише детектив, якого грав, як він називається, агент 007, Деніел Крейг. Він приїжджає на це місце. Стається замах на вбивство, він підозрює і приїжджає по запрошенню. І, розумієте, фільм мені подобався, мені було цікаво спостерігати, я будувала певні теорії, я чекала розкриття, а потім в середині фільму нам кажуть, що все, що ми бачили до цього, чиста брехня, і ми не знали нічого з того, що ми знали насправді, бо детектив вирішив настільки все заплутати і ввести головних героїв в нерозуміння, що вів абсолютно всіх. Читачів, глядачів, просто усіх, кого тільки міг. Хто хоче зрозуміти, про що я говорю, можете зараз послухати. Для тих, хто не хоче ловити спойлери, перемотайте буквально на секунд 50, я потім закінчу. Ось. Суть в тому, що головний герой, цей детектив Деніел Крейг, вирішив поїхати по запрошенню, яке надсилали лише кільком друзям, і йому не надсилали. Він приїжджає і дізнається, що на хазяїна маєтку планується замах. І замість того, щоб, власне, сказати на вас замах, він каже, що на вас замах, але цей голова маєтку каже, що ой, та з ким не буває. А потім виявляється, що він і є вбивцею жінки, яка була з ними. А то була не ця жінка, а її сестра-близнючка.
Коротше, мене з цього фільму дуже нещадно просто розривало на частини і хотілося вбивати. Бо я ненавиджу, коли мені отак от обманюють ті, кому я мала б довіряти. Це жахливо, і я сподіваюся, що нікому в голову взагалі не прийде приховати частину історії, щоб потім її розповісти. Зразу скажу, що мені сподобався «Бійцівський клуб». Але цей фільм просто, він мене вивів на емоції. Як можна бути ось такими? Як можна вигадати історію, щоб потім сказати, який детектив молодець, бо знав це все раніше, ніж глядач? Це перетворюється на якийсь трешовий розбір фільму, але не хвилюйтеся, такого не повториться. <laughs> Якщо у нас є прийом, ненадійний оповідач, розповідач, хто він там ще, глядач, <laughs> то це завжди непогано. Ну як завжди непогано? Це непоганий варіант для того, щоб розповісти історію і чимось вразити глядача, читача, щоб якось зробити історію цікавіше. Але проблема в тому, що деякі забувають, що взагалі-то треба, не просто половину книги, фільму розповідати одне, а потім сказати все, що ви знали до цього, неправда, а якось хоча б давати маленькі натяки на те, що реально відбувається. Бо якщо ми знаємо добру частину твору, що щось одне правда, а щось інше ні, а потім все виявляється рівно навпаки, без жодного хоча б малесенького натяку на це, і випадковим чином з повітря беруться якісь деталі, про які ми раніше і чути не могли. Тобто, наприклад, що в головного героя насправді є сестра, яка виглядає як хлопець і є його точною копією, але ця сестра, про що ми дізналися в другій частині цього всього неймовірного твору, то це погано. Бо це може бути вау-ефектом, але коли про це зовсім раптовим чином ми дізнаємось, без жодного хоча б натяку на це. Або, наприклад, що в головного героя є дружина. Ну, тобто, ми навіть не підозрювали цього, він ні разу про це не сказав. А тут виявляється, що його дружина є вбивцею, хоча вона ні разу там не з'являлася і взагалі. Що це за маячня? Що відбувається? Ой, і перепрошую, що настільки затягую, але це жахливо. Будь ласка, не робіть так, якщо... Просто не робіть. Дякую. А тепер розберемо ще одну важливу річ. Вона не настільки важлива, як власне детективна лінія в детективі, але це романтична лінія. І чому я вважаю, що це просто найгірше, що могли придумати автори.
Взагалі, романтична лінія може бути гарним інструментом в сюжеті, якщо її використовують грамотно. Тобто її беруть, використовують, щоб якось розкривати персонажів, щоб якось прив'язувати до них, щоб, ну, хоч щось з нею робити, а не просто сказати, ну ось дивіться, це персонажі, вони спілкувались двічі за весь твір, але вони тепер разом. Ну, особливих причин у нас цього немає, але ми вирішили, що так треба, так що ось дивіться, це остання сцена, вони тепер разом. Я дивлюсь на тебе, бійцівський клуб, так-так. <laughs> Тому ось, романтичну лінію треба вміти писати. Просто так її написати немає жодного сенсу, особливо в детективі. Чесно, я дуже сумніваюся, що хтось реально відкриває детектив заради того, щоб почитати романтичну лінію. Ну, якщо є такі люди, я буду рада почути про вас в коментарях, але, чесно, я жодної людини, яка відкрила детективну книгу і така: ого, тут є персонажі, між якими є романтика. Я хочу читати про цю романтику, а не про те вбивство, яке сталося на початку книги. Так, мені найцікавіше почитати, як двоє персонажів, які до цього абсолютно не знали один одного, але зараз будують нові стосунки, будуть розвиватись. Оце мені набагато цікавіше. Якщо ви є, ну вперед, я буду на вас чекати. Другий варіант, який буває з цією романтичною лінією, що вона виходить абсолютно хвора, неадекватна та просто найбільш жахливе <laughs> взагалі уявлення про стосунки, яке могло б створити людство. Тобто, коли він або вона геніальний детектив, який курить, п'є, матюкається <laughs> і взагалі кровосіся, ненавидить людей, не вміє спілкуватися, соціальні навички на мінімумі, якщо не нижче. І вона, ну, і їх партнер, невідомо хто, це найбільш чудове сонечко, яке травмоване, прив'язується до будь-кого, хто проявляє хоча б каплю уваги в сторону, і просто сподівається, що будь-яка прив'язаність – це не просто привіт, а це насправді давай одружимось. Тобто ви зрозуміли, коли це просто настільки неадекватна фігня, що її створили неадекватні люди для неадекватних людей. Я дуже косо дивлюсь на сутінки, хоча це не стосується їх там детективної лінії, то майже і немає. Але от головна суть в тому, що детективну лінію роблять хворою. Для хворих людей хворі люди. І вона виглядає настільки жахливо, що думаєш, господи, а вам психотерапевта не треба? Може, відразу психіатра?
І такі лінії викликають насправді дуже багато питань. Бо, по-перше, нащо? <laughs> Це до попереднього пункту. А по-друге, нащо? Бо від хворої лінії в сюжеті ніхто не виграє, от прям взагалі ніхто. Ну так, можливо, це вразить когось, кому менше 14, і він такий буде думати: ого, це прямо моя рольова поведінка, я тепер хочу бути в таких стосунках. І що, що він її б'є, кажучи, що це така увага. Або вона відриває йому ноги, або їй ноги, або просто відриває ноги і каже, що це вона так піклується про людей. Ну, або кусати свого партнера і казати, що це взагалі-то проявлення кохання. Ну, я, звичайно, не експерт в стосунках, але мені здається, це трошки нездорово. Ну, але все ж таки, у кожного свої фетіші. Отож, і яка ще є проблема в детективній, в цій, господи, романтичній лінії? Це коли вона бере і перетягує на себе абсолютно всю чортову увагу. Тобто автор бере і забиває величезний болт на все детективне дійство, яке мало б бути основним в історії, і каже: о, дивіться, в нас є герої, вони будуть разом, але я хочу витратити 68 тисяч сторінок на те, щоб розказати, як саме вони до цього дійдуть. Детективну історію ви побачите на 5 останніх та на 5 перших сторінках. Якщо вам таке підходить, welcome читати. Якщо ні, ну, можете, не знаю, пролиснути. Але в цих 68 тисячах сторінок будуть маленькі натяки на згадку про детективну лінію, тому 5 останніх вам особливо нічого не дадуть. Ось це просто найгірше, що можна було зробити з детективною історією загалом. Коли автор настільки захоплюється написанням роману, <laughs> романтичної історії, що забуває, що взагалі-то писав детектив. Я трошечки дивлюсь на переслідування Аделіни, бо я знаю загалом приблизно, що там відбувається. Мені казали, що там мав бути детектив, і що він там приблизно був, але потім почалась, власне, саме оце дарк роман про те, що відбувається якась романтика і все таке. Я сподіваюся, що я помиляюсь, я читати не збираюсь, <laughs> бо, чесно, не мій жанр, але ось, маємо те, що маємо. Тут проблема в тому, що авторка самі не визначились з тим, що саме вони хочуть написати – романтичну історію чи детективну історію. І тут треба перед тим, як сісти щось робити, все ж таки подумати, а що ви намагаєтеся цим сказати? Ви намагаєтеся розповісти, які складні бувають стосунки між детективом і кимось там ще, чи ви намагаєтесь показати, як детектив вміє розплутувати справи? І якщо про це подумати, то загалом потім набагато легше робити що завгодно і з ким завгодно.
Отож, на цьому моменті наше відео все ж таки підходить до кінця. Я вдячна всім за перегляд. Я сподіваюся, що ми з вами ще обов'язково зустрінемось та те, що ви змогли розслабитись та відпочити. А зараз не забувайте повертатись до роботи, це буває корисно, а прокрастинація дуже шкодить здоров'ю. Тож побачимось ще колись наступного разу. З вами була Астімоцхі. Всім до зустрічі!